Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, як в мене влаштоване резервне живлення для квартири і як воно буде виглядати після того, як я поставлю А В Р в щиток, той, який огляд ви бачили в минулому відео. Значить, зараз як в мене все налаштовано. У мене стоїть трипозиційний перемикач, до якого в мене під'єднано джерело мережа двісті двадцять вольт, і ось цим проводом закинуто резервне живлення. Тут переріз жили нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних, але в мене споживання те, яке якби я резервую для себе, воно невелике. Ну, тому ми там десь до п'ятисот ват, тому цього проводу цілком вистачить. Ну, а ви в своєму випадку розраховуєте також товщину цього провода в залежності від вашого навантаження. Е, значить, в мене тут умовно розділено на дві групи. Е, ці чотири автомати – це живлення і все те обладнання, яке не зарезервовано, в тому числі це от кондиціонер, теж окремо. І тут в мене три автомати живлення, яке зарезервовано. Тут майже всі розетки в квартирі і е, освітлення. Тут там ще частина розеток, кондиціонер і все. Все освітлення в мене буде зарезервовано. Значить, зараз що мені потрібно зробити? Мені потрібно, коли вимикають світло, прийти вручну, перемкнути тут вниз, і потім піти і ввімкнути, власне, інвертор, до якого підключений акумулятор. Я хочу поставити сюди А В Р, щоб тут не робити ніяких маніпуляцій, щоб перемикання відбувалося автоматично. Зараз от в мене заходять два провода. Чому два? Тому що один оцей провід, це в мене буде окреме джерело живлення на оцю розетку. Через цю розетку в мене живляться, живиться інтернет. І в мене буде підключений сюди просто простий стандартний акумуляторний блок безперебійного живлення з внутрішніми акумуляторами. От і от я два провода прокинув, отак вони йдуть. Тут нічого в цілому складного. Тут заходять під е, цей налічник. Там переходять вони на цю сторону. Тут ідуть, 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 ідуть. Все, там от виходять. І от в мене тут, власне, так, це А В Р. От таке тут стоїть обладнання. Е, акумулятор двадцять чотири вольта сто ампер годин. Е, ну, бачите, да? Літій залізополімерний. З блютузом. Це цей е, безперебійник е, комп'ютерний. Тут е, два акумулятора свинцево-кислотних по дев'ять ампер годин. І це в мене, власне, інвертор.
е, який живить. І окремо я придбав зарядку для цього акумулятора. І тут я тут перемикач, який зніму зі щитка, хочу сюди поставити, щоб ним перемикати зарядку. Тому що цей дає тільки двадцять ампер заряду, цей дає сорок. І коли там світла не було дві години, є сім нема, то за дві години цей не встигав зарядити. Тому було придбано ще один. Ну і тут у мене подовжувач, розетка, і це все буде вмикатись сюди і так стояти. От, з приводу, хочу сказати, цих, цього інвертора, він доволі шумний. Тут стоїть вентилятор, тому я його якби в окрему комнату хотів поставити там внизу в коридорі, в прихожці. Але через те, що там в спальні тільки одні двері, і через одні двері вночі досить шумно він гуде. А, а ще й швидка зарядка, вона шумить ще більше. Ну і в цього теж стоїть вентилятор, воно теж все шумить, тому було прийнято рішення це поставити тут і прокинути сюди все обладнання. Точніше, комунікаційні з'єднання, провода, кабелі і так далі. Тому ситуація така. Зараз я змонтую цей А В Р. Тут я вже, бачите, підготував кабелі з накінечниками для того, щоб тут зробити схему. Ага, отак. Щоб зробити тут схему, щоб стояв перемикач, який буде перемикати зарядку, щоб акумулятор заряджався від, заряджався від швидкої зарядки. Ну і це все змонтую, потім покажу вам результат і потестуємо в роботі. Так, ось змонтував, я вже поставив. Як бачите, видно, що цей А В Р по висоті більше, ніж стандартні автомати, і виступає він теж трошки більше. Тому майте це на увазі. А як бачите, світлодіод цей, ну якщо от я фокусую телефон на ньому, то він не моргає, а так, як е, дивитись, то він починає моргати, але е, так, це не видно неозброєним оком. Значить, зараз я підключив резервне живлення від акумулятора і є мережа. От зараз ми відключаємо е, мережу. Все, як бачите, він спрацював, але лампочка моргнула. Це говорить про те, що швидкість його не досить е, висока. І через те, скоріш за все, там прилади зможуть від, ну, короткостроково перемикатись. Якщо я подаю живлення, зараз тут спрацює реле напруги, в нього там затримка десь секунд десять.
Все. Теж е, лампочка моргнула, тобто швидкість недостатня для того, щоб е, нічого не вимикалось. Скоріш за все, такі прилади, як комп'ютери, вони будуть це відчувати і е, вимикатись. Хоча, подивимось, е, як би там не було, е, якщо тут буде стояти ручний перемикач, то все рівно все буде вимикатись. Так не прийдеться постійно бігати туди-сюди, воно буде автоматично вимикатись. Ну, знову ж таки, воно буде корисно, тільки враховуючи те, що завжди буде під'єднане джерело резервного живлення. Завтра завжди буде генерувати напругу. Тобто, в моєму випадку поки що я зараз інвертор вимкну, і цієї напруги тут в мене не буде. Я буду, я його включу тільки коли вже там будуть у нас жорсткі відключення. От така схема. Тут в щитку. Звісно, все це воно горить в темноті вночі. Буде доволі яскраво тут освітлювати цей коридор. Але менше з тим, тут вже сюди не потрібно буде руками лізти, тобто тут воно буде все автоматично. Ну і далі я там як переключу свою зарядну станцію, то я тоді вже вам покажу, як в мене реалізовано там. Так, товариство, значить, перевірив, я попідключав. Не дивіться на ці чорні штучки, про це згодом. Значить, що я вияснив? Не дивлячись на те, що моргає лампочка при переключенні контакту, комп'ютер не вимикається. Тобто, я не розумію, чому тоді лампочка моргає. Можливо, через те, що в блоці живлення комп'ютера там конденсатори накопичують трошки енергію, там на вхідному каскаді, скажімо так, стоять конденсатори, можливо, там цього вистачає, щоб підживити на там ці секунди, мікросекунди живлення. Ну, така інформація от є, тобто можна розраховувати на те, що якщо у вас постійно підключене резервне живлення, то пристрої не будуть вимикатись. Так, тепер я вам покажу те, що я змонтував е- тут е- з перемикачем. Значить, ще в мене такий перемикач, той, що я зняв звідти, як я казав раніше в цьому відео. Я вже тут все підключив. От в мене один вихід тут з'єднано. Зараз я вам покажу. Отаким чином. Гвинтик, тут клема, тут клема. Для чого це з'єднано? Для чого я саме так зробив, а не завів оці роз'єми прямо сюди? Це для того, що це вам маленький буде спойлер на наступне відео.
Приїхала вже от така штучка, буде на неї теж огляд, це генератор. І ситуація така, що для того, щоб мати змогу взяти окремо, оскільки генератор буде розташований не в квартирі, ну, про це все згодом. Щоб взяти окремо акумулятор, взяти окремо зарядний пристрій і е, піти його зарядити від генератора, цей акумулятор. Тому я зробив такі роз'єми. Е, в даному випадку можна було б і саме проводи зарядного пристрою завести напряму, тому що цей буде їхати з акумулятором зарядний пристрій, і цей також, то що він я його тут стяжками примотав. А від'єднувати тільки оці два провода, які йдуть на інвертор. Але я вже зробив все, щоб мати змогу і зарядну окремо використовувати цей зарядний пристрій. Як це працює? От вмикаємо в розетку. Зараз у нас працює, як ви бачите, е- безперебійник цей. Включаю. Все, побачили, що на вхід у нас зайшло е- напруга, і він заряджає акумулятор і е- транслює, скажімо так, в загальну мережу. Ну і тут на цьому горить зелена лампочка, яка показує про те, що зарядка не відбувається на зарядному пристрої. Тепер зараз тут ми вимикаємо безперебійний режим і все. От бачимо, що упс вимкнув, ну, що це вже не упс, виключений він, що йде просто зарядка батареї і транслюється напруга. І в разі, якщо вимкнеться зовнішнє живлення, то він не буде генерувати від акумулятора. І зараз я так вам зніму, перемикаю. І все, ми бачимо, що червона лампочка загоріла, цей загудів. Тут вже нічого не відбувається. Показує, що повна батарея. Ну, це доволі дивно, але він не зовсім коректно показує стан акумулятора відносно заряду. Ну і все, і пішло воно заряджатися, і таким от чином можна буде перемикати, там, якщо, наприклад, коли буде, е, ну, як от було влітку, що дві години є, і потрібно швидко зарядити, прийшов тут вручну переключив, все швидко зарядив, все добре. От. Стосовно самого цього е, інвертора. Як я вже й казав, що не зовсім коректно показує. Скоріш за все, така ситуація є на таких простих, е, у яких немає окремого там з'єднання ю ті пі кабелем до акумулятора, це такі більш потужні системи. Тому для таких ситуацій я рекомендую і для себе там от буду обирати ще один акумулятор, то як і цей з Bluetooth або з якимсь дисплейчиком на самому акумуляторі, де можна подивитись актуальний заряд, тому що може бути така ситуація, що, наприклад, він показує, було таке кілька разів, що він показує, що акумулятор заряджений. Ну, тут потрібно також розуміти, що хоча він і показує, що е, воно заряджене, от в мене було, що показував, що батарея заряджена сто відсотків. А я заходив через додаток, через Bluetooth дивився, і там було десь дев'яносто, біля дев'яноста, там чи вісімдесят з чимось, чи там дев'яносто два, щось таке. І він продовжував акумулятор заряджати, хоча тут показувало, що батарея вже заряджена і нічого не потрібно робити. Тому на це також звертайте увагу. І там, да, ті, що там ідуть з Bluetooth і з можливістю роботи через додаток, як в цьому випадку, ну тут я вже не вибирав, тому що ми його купляли в двадцять другому році, там не приходилось вибирати, що, що є, що нема. Але є, грубо кажучи, акумулятори просто, які там з дисплейчиком десь на корпусі, там натискаєш, він показує рівень заряду, то вони там трошки дешевші. Тому так, дякую вам за перегляд, дякую Збройним силам України, які захищають нас від триклятого ворога. І не забувайте їх підтримувати донатом. Зараз ситуація складна, як ви знаєте, на багатьох напрямках. Кацапи пруть. На цьому моє відео завершується. Ну і в одному з наступних відео буде огляд от такого бензинового генератора, який ми собі придбали. Все, всього найкращого і до зустрічі на каналі. Так, всього найкращого, то вам і так всього найкраще, але не сказав ще один момент, про який... Е, значить, де, дивіться, давайте так, я зараз зроблю. Тут я світло вимкну, двері зачиню, щоб не так шуміло. От, до речі, не знаю, чи буде вам чутно от по мікрофону. От зараз зайдемо в кімнату. Сподіваюсь, вам чутно, як шумить. Закриваю одні двері, вже набагато тихіше. Ну, але вночі, коли навкруги тихо, то взагалі шум навіть за одними дверима доволі чутний.
Е, що я хотів показати? Дивіться, як яскраво світять ці світлодіоди. Червоного, до речі, зараз нема, то що резервне живлення відключене. Ну, я вам кажу, тут вночі, коли так от вночі встаєш і проходиш, тут такий прожектор, що аж очі примружуються. Тому я і зробив таку штучку. Ось о, взяв просто малярний скотч, щоб не залишилось слідів. Зверху просто наклеїв чорний скотч. Ой, чорну ізоленту. Прошу пробачення. Щоб воно трошки притушило це світло. Ну і тепер, як бачите, набагато менше цього яскравого зеленого світла. Ну а червоне воно на очі не так впливає. Е, якщо ви, можливо, знаєте. А якщо не знаєте, то я вам скажу, що хоч і вважається, що червоний колір такий подразнюючий для очей, для психіки і так далі, але насправді він з точки зору енергії, яку він несе, він менш е, е, такий агресивний до е, самих очей і до сприйняття. От. І тому з таким заклеєним воно набагато тут е, темніше, ніж з відклеєними. Тому також майте це на увазі. Я не знаю, для кого поставили такі яскраві там світлодіоди. Ну, можливо, якщо десь на вулиці він буде в щитку стоять і там прям сонце на нього буде світити, що, щоб було видно під сонячними променями. Ну, але не знаю, можна було, мені здається, трошки і там поменше яскравості поставити туди світлодіоди. Все, на цьому вже точно все. Дякую за перегляд, дякую Збройним силам, донайте Збройним силам і до нових зустрічей.